Вітаю вас, панове і панянки! В цьому уроці ми вивчимо, що таке область видимості змінної, англійською variable scope. Можливо, ці страшні слова страшні лише на вигляд, але вони собою представляють дуже просте поняття, і після перегляду цього уроку ви будете повністю розбирати, що це за звір і з чим його їдять. Отож почнемо. З попередніх програм, або, можливо, з власного досвіду, ви вже знаєте, або навіть інтуїтивно здогадуєтесь, що було б нелогічно і неправильно, якби ми створили дві змінних з одним іменем. Наприклад, якби я створив змінну типу int і назвав її молоко, і присвоїв якесь значення, тобто ініціалізував її, і потім створив змінну, наприклад, типу string і теж назвав її молоко і присвоїв якесь значення, наприклад, біле. Як ви бачите, Eclipse вже підкреслює другу змінну. Якщо ми наведемо на цю змінну курсором, ми побачимо, що Eclipse нам каже двійник, тобто змінна двійник, яка називається молоко, що є неправильним. Java нам таких викрутасів не дозволить. Чому? Тому що вона заплутається, коли ви намагатиметесь присвоїти в цю змінну якесь значення. Вона не знатиме, в яку саме змінну з цих двох ви хочете присвоїти якесь значення. Це було б чимось схоже на те, якби ви завели собаку і кота і обох назвали Тузіком. Як би це абсурдно не звучало, в житті все це ви все ж таки можете зробити. Але в комп'ютерному світі і конкретно в Java – ні. Тут кожна змінна повинна мати своє унікальне ім'я, і ім'я двох змінних не може бути однаковим. Але тут, як і завжди, є свої особливості, про які ми зараз поговоримо. Давайте ми видалимо другу змінну молоко і залишимо першу. Тепер, якщо я, наприклад, створю інший метод в цій же програмі, або ж в цьому класі, який називається variable scope, і, наприклад, назву її рахувалка. Напишемо public static void рахувалка. Цей метод у нас не буде приймати ніяких параметрів, і ось у нас буде тіло методу. В цьому новому методі я спробую присвоїти нове значення в нашу змінну молоко. Тобто я напишу тепер молоко дорівнює два. Як ви бачите, в методі рахувалка ця змінна молоко підкреслюється червоними хвильками. Якщо ви наведете курсором на підкреслений текст, то Eclipse вам покаже, що Java не може знайти або ж розпізнати, чи навіть зрозуміти, що таке молоко в цьому контексті. Тобто тут написано, що молоко не може бути розпізнане як змінна. І, звичайно, Java пропонує нам чотири варіанти, як виправити ситуацію. Мораль цієї трагікомедії полягає в тому, що метод, який називається рахувалка, ось тут, абсолютно не має ніякого поняття чи знання про змінну молоко, яка задекларована і ініціалізована в методі main ось тут. Тобто ось цей метод нічого не знає про ось цю змінну. Метод рахувалка не розпізнає змінну молоко, яка задекларована ось тут, тому що область видимості змінної int молоко обмежується методом main. Поза цією областю змінна молоко фактично не існує для всіх інших. В Java область видимості змінної обмежується найближчими фігурними дужками, всередині яких ця змінна мешкає. Тобто, якщо наша змінна молоко мешкає в цих фігурних дужках, значить, цими фігурними дужками і обмежується область її видимості. За цими фігурними дужками вона нікому не видима. Саме тому для цього методу змінна молоко фактично не існує. Ще раз повторю, в Java область видимості змінної, тобто область коду, в якій ця змінна доступна, обмежується найближчими фігурними дужками, всередині яких мешкає ця змінна. Це означає, що цю змінну можуть бачити всі, хто мешкає всередині тих самих дужок, що й ця змінна, тобто ось тут. Для решти коду поза фігурними дужками ця змінна, так би мовити, не існує, тобто вона недоступна. Давайте тепер видалимо цей метод рахувалка і створимо інший метод, де у нас буде використовуватись інша змінна, яка теж буде називатись молоко. Але тепер ми зробимо так, щоб Java не видавала нам помилку, щоб наш метод був написаний правильно і ми використовували цю змінну правильно. Пишемо public static void, назвемо наш метод Котигорошко, наприклад. І наш метод не буде приймати ніяких параметрів в цьому випадку. І тут ми створимо іншу змінну молоко, але тепер вона у нас буде типом string. Ми напишемо string молоко дорівнює, і в лапках напишемо, наприклад, слово два. І, звичайно, крапка з комою. Як бачите, у нас немає нічого підкресленого червоними хвильками. Це означає, що помилок в коді у нас немає. Зверніть увагу, тепер у нас в програмі або в нашому класі, який називається variable scope, є дві змінних з однаковим іменем. Молоко, молоко. Це виглядає якось дивно, але чому ж Java нам не підкреслює одну з них як помилку? Відповідаю. Java не вважає, що тут є помилка, тому що ці дві змінні є локальними в своїх методах. Вони не знаходяться в одній і тій самій області видимості, тобто їх області видимості не перетинаються. Давайте створимо ще один метод і знову використаємо змінну на ім'я молоко. В попередніх двох методах, як ви бачите, наші змінні знаходяться всередині фігурних дужок. Тепер в цьому методі наступному давайте напишемо public static void рахувалка, і наша рахувалка буде приймати параметр типу double, який у нас теж називатиметься молоко.
І тут у нас, наприклад, цей метод буде збільшувати молоко вдвічі. Молоко дорівнює молоко помножити на два. І знову, як ви бачите, немає підкреслень, у нас дійсний робочий правильний код. І знову ж ми використовуємо ту саму змінну, точніше не ту саму змінну, зверніть увагу, а змінну з тим самим іменем. В Java, не дивлячись на те, що ця змінна не знаходиться в фігурних дужках методу, оскільки вона знаходиться в декларації методу, тобто є параметром в декларації методу, вона теж вважається локальною змінною для цього методу, і ніхто поза межами цього методу, який називається рахувалка, цю змінну не бачить. Тобто областю видимості змінної молоко в цьому випадку є ось цей метод. Тобто, як ви можете побачити, вона використовується ось тут. Тут область видимості змінної є декларація методу плюс тіло методу, яке обмежене фігурними дужками. Ви можете собі запам'ятати, що для змінних фігурні дужки це є свого роду паркан, який відгороджує і ховає їх від зовнішнього світу. Все, що знаходиться за парканом поряд з цією змінною, може бачити з цією змінною, може працювати з нею і так далі. Все решта, все, що знаходиться по той бік паркану, тобто ззовні, цю змінну не бачить і не має до неї доступу. Повторимо ще раз трішки нудної теорії, тобто визначення. Область видимості змінної, або ж англійською scope, це є область програми, іншими словами, набір рядків коду, в межах якої ідентифікатор, або ж ім'я змінної, продовжує бути пов'язаним з цією змінною і повертати її значення. Тобто тут молоко прив'язано до змінної типу string, яке має значення два. Тут молоко прив'язано до змінної типу int, яке має значення число один. Поза межами цих фігурних дужок ця змінна не існує. Давайте я вам ще раз це поясню, але трішки в іншому ракурсі. Ми витримо все інше і залишимо наш метод main. Наприклад, напишемо if молоко дорівнює один. Значить, ми створимо тут змінну, яка буде типом string, наприклад, string результат дорівнює, і запишемо сюди якісь значення. Те ж саме молоко. Після if, я думаю, ви вже пам'ятаєте, оператор if має такого корисного друга, як else. Тут ми створимо змінну типу int і теж назвемо її результат.
І присвоїмо якесь значення, наприклад, один, два, три. Давайте тепер в першій і в другій частині виведемо результат. Тобто напишемо system out крапка println і виведемо результат. І так само тут напишемо syso control пробіл Enter або system out println і теж напишемо результат. Як ви бачите, у нас немає жодних підкреслень, тобто Java вважає, що код у нас дійсний, робочий і правильний. Що так і є, навіть не дивлячись на те, що всередині одного методу main ми використали ім'я змінної, результат двічі. Одне й те саме ім'я, але зверху воно у нас є іменем змінної типу string, а внизу, тобто ось тут нижче, воно у нас є іменем змінної типу int. Область видимості змінної дозволяє нам це зробити, тому що змінна типу string, яка називається результат, якщо ви пам'ятаєте з визначення, областю її видимості є найближчі фігурні дужки, всередині яких вона знаходиться. Відповідно, поза межами цих фігурних дужок ця змінна для Java не існує. Так само тут змінна, яка називається результат, яка є типом int, в цій програмі чи в цьому контексті існує тільки в межах ось цих фігурних дужок. Поза межами цих фігурних дужок вона не існує. Наприклад, якщо ми запустимо нашу програму, оскільки молоко у нас дорівнює одиниці, повинен вивестись результат молоко. Запускаємо. Ось у нас результат молоко. Тепер давайте змінимо нашу змінну молоко дорівнює два. Запустимо нашу програму ще раз. Тепер у нас вивівся результат один, два, три, який є ось тут. І на сам кінець ще одна аналогія, можливо, дещо спрощена, але я сподіваюся, вона вам допоможе краще засвоїти той матеріал, який ми сьогодні вивчили. Ви можете собі думати про область видимості змінної, як про реальну область на карті. Скажімо, у нас є Дніпропетровська область і в ній є місто Дніпро. Всі, хто живуть в Дніпропетровській області, знають про місто Дніпро. Тепер уявіть собі, що якийсь розумник вирішив створити ще одне місто і теж назвати його Дніпро. Оскільки тепер вони обидва знаходяться в одній і тій же області, всі заплутаються, про який Дніпро йде мова. З іншого боку, якщо у вас буде інше місто Дніпро, але в Київській області, тепер це вже чітко і зрозуміло, адже ці міста нічим по суті собою не пов'язані і нікого не заплутають. І всі, хто живуть в Дніпропетровській області, мають своє місто Дніпро і в Київській своє. Свого роду області видимості змінної. Якщо ви уявите, що межі області – це фігурні дужки в вашій програмі, а місто – це ваша змінна, то зрозумієте, чому Java не дозволяє таких двійників в одній області і дозволяє в різних.
Ще раз повторю, що область видимості змінної – це блок коду, в якому ця змінна існує і доступна для опрацювання. Поза областю видимості цієї змінної вона по суті не існує і недоступна. Ось так. Сподіваюсь, ви зрозуміли і запам'ятали, що таке область видимості змінної. Якщо не дуже, передивіться це відео ще раз, спробуйте написати програму з кількома методами і діями, використовуючи скрізь одне і те ж саме ім'я для змінної. На крайній випадок, пошукайте в мережі додаткову інформацію на цю тему, адже ми будемо використовувати знання з цього уроку по суті в усіх подальших уроках. На сьогодні все. Якщо маєте запитання, побажання чи відгуки, пишіть в коментарі, також ставте вподобайки, підписуйтесь до нашого каналу і запрошуйте друзів. До наступного уроку. Дякую за увагу!